Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки. Пройшло 30 хвилин, тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо, виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину, одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на 15 шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки, викладаємо на доску, відставляємо в сторону. Деко застеляємо пергаментом. Начинка готова. Кожен шматочок тіста розкачуємо качалкою або розплескуємо руками. Викладаємо 1 столову ложку начинки і зліплюємо як вареник. За цим